Всім привіт! І сьогодні, як ви зрозуміли з назви відео, моїм образом буде керувати чат GPT. До речі, друзі, вітаю всіх з прийдешнім 2025 роком. Сьогодні він буде обирати мені макіяж, обирати мій одяг та обирати мою зачіску. Я підготувала вже парочку питань, які допоможуть мені в тому, щоб він мені розписав, показав. Також у мене в замітках, тобто в нотатках в телефоні, є фотографії всього мого одягу, тому, в принципі, це все реально і будемо пробувати. Тому почнемо ми з макіяжу. Чат GPT в мене на комп'ютері, і я пишу йому таке питання. Привіт, сьогодні ти мій стиліст-візажист. Розпиши, будь ласка, мені, як зробити мій макіяж. Зараз подивимось, що зробить чат GPT. І так, першим ділом він мені написав підготовка шкіри. Це очищення, тонізація, зволоження та сонцезахист. Нам сонцезахист не потрібен, але я зараз швиденько вмиюсь, нанесу крем і вернусь до вас. І так, першим ділом нам чат GPT пише, щоб ми нанесли праймер, але праймера в мене нема, тому одразу перейдемо до вирівнювання тону. Тонального крему також в мене немає, я ним не користуюся, тому я зараз буду наносити консилер, як він тут пише, нанести під очі, на почервоніння або інші недоліки і ретельно розтушуй. Для вирівнювання тону я візьму консилер від Glambee, від Адвенту, якщо хтось бачив огляд. Він жовтий, тому поверх нього, уже як консилер, я нанесу свій консилер, тому що він закінчиться і мені його шкода, щоб вирівнювати тон, тому почнемо. Як ви бачите, моє обличчя стало жовтим, і я зараз спробую трошки виправити це своїм звичайним консилером. Як бачите, я досі жовта, тому я думаю, що можна переходити до іншого пункту, тому так і залишимо. Наступним пунктом, який нам рекомендує чат GPT, це пудра. Пудра також у мене від Адвенту, від Glambee, тому зараз будемо швиденько наносити, робити матове лице більше, а не блискуче, і переходити до наступного совета.
Друзі, якщо що, я не професійний візажист, я майже не вмію фарбуватися, це я роблю так, як я знаю. Тому не судіть в коментарях, не кажіть, що я щось не так роблю, або скажіть, але скажіть так, щоб це була якась порада, бо я, чесно, роблю все, як я думаю, як треба. І так, наступним пунктом чата GPT це контуринг та рум'яна, скульптор та бронзер. Нанеси під скули на лінію росту волосся та бока носа, щоб створити природну тінь. У мене Contouring and Highlight від Lamel. Я ним іноді користуюся по настрою. Тут є спеціальна кісточка така. Я не вмію, якщо чесно, нею сильно користуватися, але зараз спробуємо. Я не сильно нанесла прям контурінг, тільки трошечки, тому що я не сильно люблю такі всі прям чорні полоски, а я не вмію правильно робити, тому залишимо поки так і підемо далі. Далі у нас це рум'яна. Додайте трохи рум'ян на яблучка щік для свіжого погляду. Рум'яни у мене йдуть разом з хайлайтером, також від Glambee, також від Adventum. У мене зараз full косметичка чисто від Adventum. Зараз нанесу і повернусь. Я трошки нанесла на щічки, я думала додати на нос, але згадала, що сьогодні у нас коригує все це ChatGPT, а там не написано на ніс. Тому переходимо далі. Це у нас хайлайтер. У мене їх два. Це старий мій, я ним постійно користуюся, як видно. Але сьогодні я використаю ось цей хайлайтер, який йде з рум'янами. Підкресли вилиці, спинку носа, внутрішні куточки очей і галочку Купідона. Галочка Купідона — це що? Це, напевно, тут? І так, на камері трошки видно. Ось тут у мене хайлайтер, ось тут, ось тут і ось тут галочка Купідона. Тому приступаємо до іншого кроку. Це у нас макіяж очей. База для тіней. Нанеси, щоб тіні тримались довше. У мене якби є консилер уже на повіках, тому я нічого наносити більше не буду. Тіні для повік. Вибери відтінки, які підходять до твоєї зовнішності. Я зазвичай користуюся палеткою тіней, яку також нещодавно отримала від Glambee. Це ось така. У мене зелені очі і зелені з коричневим доволі класно поєднуються, тому, напевно, буду використовувати її. Світлі нанеси на рухому повіку, середню складку, а ті темні для зовнішнього куточка. Це десь, напевно, ось тут. Ось такий макіяж очей у нас вийшов. Все, як сказав чат GPT, темненьке тут, світленьке тут, посередині таке середнє. І наступне, що у нас...
Підводка. Я, чесно, не дружу з підводкою, я не вмію малювати, якби, стрілки. Він написав: проведи тонку лінію вздовж росту вій за бажанням. Але сьогодні нами керує чат GPT, тому я обираю від Kiko, це лайнер в 16-му відтінку, який мені попався на Новий рік від батьків, попався. І будемо щось пробувати зробити. Так, ось така у нас перша стрілка. Звичайно, вона не ідеальна, не рівна, але це все, що було в моїх силах. Тому я залишу поки так, але зараз найскладніше це намалювати таку ж саму з цієї сторони.
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin.
Друзі, ну чесно, я навіть не знаю, чи вони схожі. Ні, я вже бачу, що вони різні, але це все, що було в моїх силах. Зараз спробую ще виправити, але я не впевнена, що буде все добре. Ну, ребят, що я можу сказати? Я старалась, я зробила все, що в мене було в силах. Вони трошки різні, трошки дивляться в різні сторони. Але залишимо так. Я вже не хочу цим якось хвилюватися, бо кожна дівчина знає, що стрілки — це діло таке. Не для кожного. І останнім пунктом в макіяжі очей в чата GPT це в нас туш. Туш у мене знову ж таки від Glambee. Швиденько нанесу і повернусь.
Ils donnent de la joie.
І так, наступне по списку у нас це оформлення брів. Олівець або помадка. Заповни прогалини на бровах, дотримуючись їх природньої форми. Я ніколи не робила брови, один раз тільки робила, це коли мені там в таборі робили макіяж. Але сьогодні я спробую знову, сама вже. Це олівець від Glambee, знову ж таки від адвент-календаря. Всі пам'ятаємо, що там було, але не суть. І спробуємо щось зробити. У мене, правда, зараз більш червоні брови, бо я пофарбувала волосся, але, ну, що поробиш? Я, навірно, все-таки не буду робити брови. Я вас попрошу не бити мене тапками, бо я не вмію малювати брови. Це перший раз я таке роблю, і воно вийшло жахливо, мені не подобається. Тому я нічого не зроблю, бо так сказав чат GPT. Залишилось у нас останнє, це макіяж губ. Спочатку він пропонує нанести бальзам якийсь, щоб зволожити губи, але я такого не роблю, тому ми, скоріше за все, будемо робити контур. Як він каже, контурний олівець, помада або блиск. Я це зроблю, напевно, після того, як я вдягнусь, щоб не замастити одяг. Тому це поки що фінальний варіант макіяжу без губ, ми їх пізніше зробимо, і ми переходимо до одягу.
І так, як я вже казала, у мене є в нотатках всі фотографії всього мого одягу. В плані верх, низ, там довгі кофти, короткі кофти. І зараз я буду казати чату GPT, щоб він обрав низ короткий, довгий, тобто шорти чи штани. І він обере число від 1 до певного, скільки в мене того є. Першим ділом я запитаю в нього, чи це буде плаття, чи це буде звичайний одяг, тому що якщо він обере плаття, то весь мій одяг буде по нулям. І так, чат GPT обрав плаття. Він розписав уже все, це взуття, аксесуари, все інше, але ми йдемо по тому плану, який я собі зробила, і тому ми обираємо плаття. Жаль, звісно, що не одяг, бо я б хотіла одітися якось прикольно, але я думаю, що я зроблю два варіанти з платтям і з звичайним одягом. У мене 7 плать, обтягуючі по більшій мірі, тому я йому написала бери число від 1 до 7, він обрав число 4. Це у нас сіре обтягуюче плаття, і воно доволі елегантне. Зараз одягнусь і покажусь.
Got two girls in the cut, and I don't know what to do. I fell in love with, fell in love with you.
І так, плаття ми вже вдягнули, і тепер будемо, я так розумію, робити зачіску, тому що ні штанів, ні футболок, нічого такого в нас не буде, але, можливо, я зроблю ще один лук, тому поки що зупинимось на цьому. І так, з зачіскою чат GPT у нас вирішує, буде елегантний хвостик. Я не сильно люблю хвостики, але, ну, спробуємо. І так, я вирішила зробити ось такий ось хвостик. Він невеличкий і не повністю всі волоси, тому що в мене коротке волосся і воно повністю все не підійшло б хвостик. Тобто я не змогла б його все зав'язати. Зараз останнє запитання – це про головний убір, точніше аксесуари. Чи це будуть навушники, бантик, тіара. До речі, я нещодавно замовила на Аліку тіару, і ось так вона виглядає. Вона дуже стильна, дуже гарна. Мені подобається, тому зараз запитав чата GPT, які в нас будуть аксесуари. Є одна манюнька проблема. Я не можу знайти свій обруч, який би сюди прям ідеально підійшов би. Тому, якщо ви не проти, <laughs> я попрошу чата GPT переобрати. Чат GPT у нас обрав образ з навушниками. І я тепер не розумію, які мені брати, бо в мене є маленькі і великі, але, скоріш за все, Він мав на увазі великі. У мене ось такі навушнички, це від JBL. І, в принципі, вони нормально сидять на мені, але з платтям це, мені здається, доволі дивно. І так, я зробила макіяж губ і зараз подивимося, як виглядає повністю весь образ. Весь образ у нас виглядає плюс-мінус ось так. Це у нас таке звичайне плаття в обтяжку, навушнички, хвостик і отакий ось макіяж. Я вирішила вже не питати про аксесуари в плані на шию, кольця, бо це вже можна вирішити самим. Ось таке можна було і розпитати. Тому я думаю, якщо ви не знаєте, що одягнути, можете пофоткати весь свій одяг, як я це зробила, і там просто питати в чата GPT, назви цифру від 1 до 10, там, або ще якось. Тому, я думаю, він вам допоможе в цьому плані. Можливо, навіть допоможе вам зробити макіяж, обрати свій вайб, якому ви хочете піти, зачіску також. Я думаю, це взагалі дуже класна штука, тому я ставлю лайк. Але я все-таки хочу ще один образ зробити, якийсь більш спортивний або якийсь комфортний. Тому я зараз задам чату GPT пару запитань і подивимось, що він вибере. І так, в сумі він вибрав довгий низ, короткий топ і зіпку. Зараз подивлюся по числам, і що він вибрав, тому що він не знає і я не знаю. Одягнуся і вам покажу. І ось такий у нас спортивний лук вийшов. Це в мене чорні штани такі, в яких я ходила на танці, спортивний топ і татова стара кофта. Він вийшов більш такий гангстерський, такий дворовий. Але, в принципі, я думаю, непогано сочетається з хвостиком, але не з таким макіяжем. А на цьому все. Я думаю, що реально чат GPT непогано справився. Образи він створив класні, макіяж чудовий, і зачіску він підібрав таку, щоб можна було б і під спортивний, і під такий елегантний образ. Тому, в принципі, я задоволена цим. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи сподобалось совети від чата GPT, і взагалі, чи він справився, чи ні. Я вам всім дякую за перегляд. Рекомендую подивитися ще мою розпаковочку, ті, хто не бачив. А так, всім па-па, всім дякую і люблю.
We both like apple cider.